Блокування кордону. Польські перевізники відновили акцію протесту біля пропускного пункту Ягодин-Дорогуськ. Наразі там у черзі перебувають більше за 2000 українських вантажівок. Наші далекобійники заявили, що не перетинатимуть кордон біля Дорогуська, поки ситуація не стабілізується. Переконані, економічне ембарго на кордоні – справа рук проросійських сил.
Дані представники російської сторони отримують фінансову винагороду в районі там 450 злотих до 500 злотих їм платять за те, щоб вони там бігали і розказували, які вони там <clears throat> борці за якісь там певні права незрозумілого характеру. Відповідно, я думаю, що так, для того, щоб пропустили водіїв, можливо, така домовленість є, що ми більше не будемо заїжджати, типа, на Дорогуськ, поки воно не стане в правильне русло.
І ще на трьох пунктах пропуску Шегині, Рава-Руська та Краківець скупчилися майже 2,5 тисячі фур. Позавчора у черзі до кордону помер вже третій український водій, 38-річного чоловіка не встигли довести до лікарні. До протестувальників-перевізників цього разу приєдналися фермери. Ці вимагають повністю заборонити імпорт українського цукру до Польщі. Таке обмеження вже ввела Словаччина, а сільгоспвиробники Болгарії, Румунії, Угорщини та Франції очікують цього рішення від своїх урядів. Обмеження експорту солодкого продукту для українських виробників – проблема серйозна. Цьогоріч на продаж мають майже 800 тисяч тонн, тож шукають кому і, головне, яким шляхом реалізувати товар.
Наші виробники, цукрові заводи і підприємства уже пробними партіями намагаються експортувати в інші країни, наприклад, країни Азії і в Камерун. Однак сама головна проблема – це логістика, точніше її відсутність, так як ті країни наземними шляхами доволі дорого і взагалі майже неможливо постачати. Сама головна проблема на сьогоднішній день – це відсутність морських шляхів.
А от заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак взагалі вважає необхідним закрити ринок Євросоюзу для української агропродукції на 20 років. Щоправда, одразу після вступу України до ЄС. Чиновник у такий спосіб збирається відстоювати інтереси своєї країни, при цьому забуваючи, що саме наша держава часто компенсує дефіцит тих чи інших сільгоспродуктів у Європі. Цьогоріч більше за мільйон тонн рослинних олій.
Європі потрібна наша олія на сьогодні дуже сильно. Також Європа завжди купувала великій кількості нашого меду, якби використовувала. Також Європа завжди купувала Велику кількість і сьогодні потребує ягід, тому що ягідництво у нас на сьогоднішній день розвинуте, у нас хороша якість, доступна ціна. Також це, що стосується сої або перероблена соя, тому що в Європейському Союзі розвинуте тваринництво, і їм потрібні протеїнові добавки.
Нову акцію протесту польські перевізники і фермери планують продовжувати щонайменше до 8 березня наступного року. Українські ж транспортники сподіваються, що конфлікт розв'яжуть раніше. Анна Чешук, новини 33 канал.